На жаль, цей рік показує, що, як кажуть, рік на рік не приходиться. Тому в цьому році зовсім складні умови погодні для фермерів. Навіть важко собі уявити, що нас очікує в наступному році, так як порівняно з минулим цей рік гірший значно. Таке все воно сільське життя постійно в якихось справах. То городи, то поля, то господарство. Нема коли скучати і займатися чепухою. Привіт, Україно, друзі, всім привіт. Сьогодні в нас 5 листопада. На дворі погода хмарна, така сировата, холодна, неприємна. Прийшов з вами на поле з озимою пшеничкою. Уже пройшло майже 3 тижні, як вона посіяла. Не знаю, видно, рядки вже стріляються. На жаль, в цьому році погода склалася так, що і жнива, і посівна кампанія відтягнулася аж на цілий місяць. І багато, знаю, хлопці у нас пшеницю не сіяли. Тому як буде з пшеницею в наступному році, навіть важко собі уявити, що з неї буде, чи вона нормально перезимує, чи не нормально, тому що часу їй вирости, нормально розкущитися зовсім мало, тим більше вже днем бувають морози, підбираються. Тому з хлібом на наступний рік буде туговато. Зараз подивимося, як по сої зійшла пшеничка. Ну, звичайно, є надія, що воно нормально перезимує, ну, на жаль, цей рік показує, що, як кажуть, рік на рік не приходиться. Тому в цьому році зовсім складні умови погодні для фермерів. Навіть важко собі уявити, що нас очікує в наступному році, так як порівняно з минулим цей рік гірший значно. Ось і соя. Звичайно, рядки важче стріляються через те, що пожнивні рештки залишилися. Ну, ось тут ось поперечки. Тут видно, я думаю, хорошо. Зелене як стоїть.
Звичайно, ще такого не було, щоб ми молотили соняшник раніше від сої. Ну, в цьому році так сталося, що соняшник змолотився значно раніше, ніж соя, тому що він легше скинув вологу. А ще й тих, хто густо посіяли, в кого шапки не такі великі, тим взагалі повезло, вони сухнуть дуже швидко, порівняно з здоровими, які що погнили, що попроростали, ну, кепський стан. Товариство, всім добрий ранок. О, мене видно. Так, сьогодні, зараз 6:30 ранку. О, що у нас? Должен приїхати трактор, зараз будемо вивозити навоз. Пора збиратися. На дворі свіженько, сьогодні був мороз, градусів 2 показувало. Тут ось де команда, в мене помощники вже померзли, відпочивають і робимо собі каву і двигаємо зараз з вами працювати. Дождалися тракториста. Зараз будемо починати. Колян. Колянчик. Техніка.
Та багато не сипте, все одно випаде. Та не багато, воно збоку випадає. Музон пече. Все чітко, купочка за купочкою. Потім задача вручну трошки розкидати, і все буде готово. Видно, техніка робоча, саме сезон. Тому всі вже декілька городів я виорані по сусідству. І зараз саме всі зайнялися городами, тому що вже скоро сніги. Треба все робити як положено. А тако. А покажи хлопцям, який бачить. Оце хай лежать трохи. Стоїть як команда.
Працюємо потихеньку. Зато не холодно, бо сьогодні було мінус 3 зранку. Така все воно сільське життя. Постійно в якихось справах. То городи, то поля, то господарство. Нема коли скучати і займатися чепухою.
Зараз почистимо агрегат. Так воно і робиться, да? О, станеться вручну чуть-чуть докидать і все. Такий важкий кусочок роботи зроблено вже. І можна орати город уже ставити. Таке коротеньке відео наших сьогоднішніх робіт. На початку відео там буде огляд озимини цьогорічної, о, як би сказати, плачевний стан у неї, тому що всі сроки зійшли, ну, буде те, що буде. Так що дякую всім за перегляд, будьте з каналом, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І вже з вами зустрінемося, мабуть, на оранці огородів. МТЗ-ком, 80-м, 892-м, ну, щось будемо шукати інтересне, щоб можна було. Що вдома будемо робити, будемо показувати, які у нас будуть процеси цікаві. Ну, все, чим займаємося, все будемо показувати, розказувати. Так що всім пока-пока.